Цієї програми. Не було жодної копійки передбачено на цю програму із 10-го року. Ніхто не звітувався, ніхто не показував. Із 10-го року по 14-й рік вже можна було перевести цей об'єкт і в стратегічний, і в приватну власність, і в, я не знаю, і в історико-культурну спадщину передати. Вже можна було зробити все, що завгодно. А тільки тому, що цим людям не сказали вчасно, що є таке розпорядження, яке вони повинні самі ж були контролювати. Далі таке саме питання виникає у нас у Уманьхліб, в якому є міський депутат Поляков замішаний. Також люди приходили і виникало питання, чому такі депутати і що вони там роблять, і чому виникають такі ситуації. На минулій сесії, так в п'ятницю, да, прийшли люди із села Кочержинці, які теж звернулися, що в них було, будемо казати, да, можливо, в законний порядок, в законний, тому що за такі роки можна зробити все так законно, що нам навіть і не снитиметься. Але були замішані і Цибрій, який виконує сьогодні обов'язки міського голови, і Семененко, і забрали в людей 112 гектарів землі. Далі, ще один депутат, господи. Коротше, як казали, що треба дивитися, кого ми обираємо і хто нас куди веде. Тобто це та партія, про яку казали, була сьогодні регіони, сьогодні перемалювалася в рідну Умань і починає далі нам розказувати, що нам як робити. На сесії не прийнялася комісія по Бодрову. Чому? Тому що вони ігнорують це питання, тому що будуть їх перевіряти. Чому оцей виконком не зробив і не виконав оце рішення? Це вони там сидять у цьому виконкомі і вони підписують. І сьогодні поставили цих людей на такі, будемо сказати, критичні точки, коли вони вже не знають, куди їм бігти і що їм робити. Хоча можна було вже це зробити вже давно. Далі, сьогодні проходить операція «Автобус». Кому сказали з уманчан, що це за операція і що відбувається? Написали у файлик «Операція «Автобус» і їздимо цілий місяць». А це означає, що проводиться операція, яка визначить прибутковість або збитковість цих перевізників. Замітьте, комусь з вас постійно надаються квиточки у автобусах. Нікому. Журнали, я не знаю, ведуться ці журнали по обліку цих квитків чи не ведуться. Тобто, фактично встановити, скільки людей проїжджає, скільки заходить в касу автопідприємства кошти, неможливо. І зараз вони скажуть, що ми провели операцію «Автобус» і вирішили, що от підприємство збиткове, необхідно піднімати тарифи. Спочатку проведете по-новому цю операцію «Автобус», почнете видавати кожному громадянину квиток. Квиток повинен відповідати формам, встановлених наказу 500 Міністерства транспорту, а ще тоді ви будете виносити ці питання на громадське обговорення.
Далі, скільки питань не піднімалося на сесії міської ради, я вам скажу, що громада ніколи не права. В жодному питанні, навіть якщо це скаже 10 чоловік, 20, все одно скажуть, що ми не праві. Праві тільки ті, хто сидить в тих кабінетах. І ми це відчуваємо, і ми це бачимо. А тому я просто закликаю вас всіх бути більш наполегливішими. Сьогодні я дуже рада, що кожен має можливість тут сказати. І це вже є перемога, що ми не боїмося тут казати ці слова. І про ту ситуацію, яка відбувається в зоні бойових дій, і та ситуація, яка була і тої неділі був конфлікт стосовно, і все це тільки... І всі конфлікти пов'язані тільки з коштами, ви замітьте. Де є гроші, там постійно сварка, скандал, і один одного тільки ображаємо. І ми не рахуємо, тобто якихось моральних цінностей один між одним. А тому я дуже задоволена, що у вас зросте моральний дух, сила розуму, патріотизму. І я думаю, що ми всі разом з вами зможемо контролювати. Ми не хочемо скидати там цю владу, як вони говорять. Ми легітимні, та працюйте, слава Богу, ми тільки за. Але ми повинні бути сильним контролюючим органом, щоб не в останню хвилину ми знали про це розпорядження, а в самий перший день, коли воно було підписано. Тому що це розпорядження повинно по своїй депутатській діяльності довести ті депутати обласної ради, які там знаходяться. Дякую за увагу.
До того, що було сказано, я ще хочу доповнити. На сьогоднішній день, згідно закону 500, ще діє мораторій. Значить, пункт 3 прикінцевих положень закону 500 звучить так, що з метою захисту житлових прав мешканців гуртожитків, недопущення їх виселення із займаних жилих приміщень, недопущення відчудження гуртожитків, які будувалися за державні кошти, установити мораторій на відчудження, крім передачі у комунальну власність відповідних міських, селищних, сільських рад, гуртожитків, які перебувають у повному господарському віданні або оперативному управлінні підприємств, організацій, установ, незалежно від форм власності, або увійшли до статутних фондів акціонерних чи колективних підприємств, створених у процесі приватизації чи корпоратизації, протягом строку реалізації державної програми передачі гуртожитків у власність територіальних громад. Це те, що я забулася сказати. Значить, наші гуртожитки побудовані ще за радянських часів. Тобто вони увійшли вже на даний час, вони були, раніше вони були у статутному фонді наших підприємств. Через то ми ще для того, щоб, скажімо так, більш получити більш допомогу, і так як у нас на даний час є ще депутат Верховної Ради України, ми хочемо все-таки зачитати ще звернення до Яценка.
Товариство, тут зараз знову про Яценка нагадали. А я хочу, дорогі мешканці гуртожитків, будь ласка, підніміть руку, хто з вас живе в цих гуртожитках. Так високо-високо. А тепер, будь ласка, опустіть. А тепер підніміть руку, хто сюди ходить кожну неділю. Я бачу максимум 5-6 чоловік. А знаєте, що мені це нагадує? Як тривога та й до Бога. Вам все одно, чи Яценко, вам все одно, чи Майдан, вам лиш би проблему рішили. Правда? Знаєте, я вам скажу, Яценко приймав закони, по яких нас з вами мали стріляти. Яценко приймав закони, що ми з вами не мали права в п'ятьох за машинами їхати один за одним. Яценко приймав закони, голосував за них, де могли приймати судове рішення без вашої присутності. І до кого ви маєте звертатися? До Яценка? То ви визначитесь, до кого ви звертаєтесь, або до нас, або до Яценка. Тому що у нас з ним немає ніяких компромісів. І на цьому крапка.
Слава Україні! Ви знаєте, навіть от відповідь тих людей наших, які постійно на Майдані, її відчувається. Шановні, в Україні іде війна. На сьогодні не є проблема, як де вижити, а як вижити. Шановні, а я хочу вас запитати, хто із общежитій хоч копійку ви кинули отут? Ви хоч питали, де може хоч допомогти що-небудь? Але, шановні, не в цьому проблема. На сьогодні у Черкаській області помирають, погибають наші діти, наші чоловіки. І сьогодні привезли в Черкаси Момота полковника, який дійсно герой, який дійсно пішов захистити нашу державу. І хотілося б, щоб ми отакі випадки, які сьогодні, щоб ми поменше чули їх, щоб ми дійсно, душа рвалася допомогти. Не залежить від того, скільки, а хоча б запитати. Пропоную, і я думаю, що звернемося і до міської влади, і пропоную, так як у Західній Україні, у містах, на центральній площі чи біля проходу є лампадки, які горять і вічну пам'ять тим людям, які погибають. Хоча б ми знали, скільки людей-патріотів ми маємо. Тому я вже про це говорила і хотіла б, щоб ми таке Майдан, ініціативу цю затвердили і де-небудь провели. От хоча б от там, ось де у нас був, там така є Галявина, де можна було б хоча б то, що людина ніяка не думає про війну, але вона проходить і дивиться. Дійсно, сьогодні в Україні війна. А ми говоримо про те, що там, скільки, де. Тому будьмо добрішими, і щоб кожна неділя у нас була побільше людей, не за свого шкурного питання, а за питання то, щоб в Україні був мир. І давайте будемо дружними, давайте не будемо, хто скільки грошей дав, а той, хто обов'язково питає, хто скільки дав, треба запитати, а скільки ти туди вклав? І тоді зразу узнаємо, та людина, яка піднімає, скільки туди дав і для чого скринька, він не дає ні копійки. Шановні, я хочу відповісти. Ідь сюди, ідь сюди.
Подождите секундочку. Подождите секундочку, что вы распинаетесь за то, кто сколько дал? А с людей высчитали денну заработну плату на армію. О чому ви говорите? Про що жінка добра?
Почекайте, а чому?
Ідіть покуріть, будь ласка. І не лізьте за ті гроші, хто кому скільки дає. У тих людей зарплати висчитали денну заробітну плату. Про що ви говорите?
А де сказано, що Сільмаш заробітну плату перерахував на війну? Де таке сказано?
Що за сільмаш? У мене жінка в горлікарні робить, у неї висчитали гроші.
Шановні, не в мене видирати ці мікрофон. Шановні, перше, чим самооборона, ми ходили і збирали, 6 тисяч зібрали не заробітної плати, а з кожного.
Выключить микрофон и уберите ее отсюда! Здесь стоят люди, которые денну заработную плату віддали на армію.
Товариство, товариство, дивіться. Ми не можемо недооцінювати вклад кожного. Якщо вираховували зарплату, хвала вам і честь. І я скажу, багато відбувається речей, про які люди не знають, але вони їх все-таки роблять і відбуваються. Тому не ображайтеся, будь ласка. Я хочу зараз вам продемонструвати отаку штуку. Оце булава, бачите? Сьогодні цю булаву принесла людина і сказала, що це буде булава ганьби. Ми будемо цю булаву вручати всім, хто буде брати на себе відповідальність за те, що він типу тут головний. Ми громада, і слава Богу, що ми кожен маємо можливість висловитися. І те, що в нас з вами є тут конфлікти вже другий тиждень, можливо, це й добре, тому що нарешті ми починаємо відвоювати якісь свої права. Товариство, я цю булаву тут покладу, в руках я не хочу тримати. А кому ми будемо її вручати, будемо вирішувати на наступному вічі. Тому, будь ласка, давайте ще раз з вами нагадаємо, що ми з вами, в першу чергу, ми є уманчанами, і нам з вами тут жити. І в нашому місті має бути порядок, і ми маємо його цей порядок наводити.
Я хочу подякувати всім, хто сьогодні небайдужий і присутній на цьому зібранні, оскільки я сюди приходжу півроку кожну неділю, незалежно від того, які в мене справи. І тому вас закликаю, будь ласка, не будьте байдужим, приходьте. І тоді не буде отаких ситуацій, тоді не буде цих конфліктів, тому що в нас багато що з вами залежить. Я пропоную зараз, для того, щоб ми з вами все-таки консолідувалися, об'єдналися, давайте виконаємо державний гімн України, наш славень.